Послухай, ніхто не має знати, що президентка померла. Якщо про це дізнаються, з Бріджес покінчено. Те, що тут сталося, немає покинути цю кімнату. Ти розумієш? Так, директор. Але є ще питання щодо тіла. Без атуалізації трупів ми маємо як це влаштувати. Семе. Перед тим як померти, президентка уклала контракти з тобою. Про що ти говориш? Як член Бріджес, ти будеш працювати з нами, щоб побудувати Америку. Ви думаєте, що зможете мене завербувати? Like Як і вона намагалась? Що ж, їй вдалося? Поглянь на своє зап'ястя. Якщо це не символічно, я не know, знаю тоді, що. Директори, рак розповсюдився по всьому її тілу. Про вилучення, про вилучення органів, органів не може бути мови і, і немає, немає потреби в розтині. Її тіло треба кримувати, поки не почався некроз. Якщо ми цього не зробимо, це місце перетвориться на ще один кратер. Що ви хочете, щоб я зробив? У нас зараз немає жодного доставщика, а команда утилізаторів трупів мертва. Але тіло президентки повинно бути спалене. Дорога від міста столичне вузол до крематорію була понівечена. Тепер єдиний шлях туди пішки через гори. Але хіральна щільність там зашкалює. Там будуть біті. Ця робота має вимоги то Тож мене чому? Семе? Ти вже у справі? Тепер виконай це, Сем Портер